Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні буду підживлювати свої перці, помідори, баклажани. Разом це в нас буде стимулятор росту. Це органічна підкормка, яка забезпечить мої рослини всіми потрібними мінералами, мікроелементами. Покажу свої рослини, які вже я підживила. Підживляла 12 днів тому, коли висаджувала помідорчики у відкритий ґрунт. Ось такі мають гарна, міцна листова. Відповідно, в нас така гарна коренева система. Є в мене багато, які я нещодавно сіяла, підсівала, пікірувала, і на сьогодні їх вже потрібно підживити. Мене дивують баклажани, їх просто не впізнати. Як показати вам, які тут масивні листки, яка масивна рослина. Ось зараз тут у мене свічки лежать, листочок. Його навіть і не видно. Отже, дорогі друзі, що нам потрібно? Все, що нам потрібно, це лушпиння цибулі. Я думаю, в кожної господарочки є, не викидає, адже скоро Великдень, будемо красити крашенки. Так, нам потрібна ось така гарна велика жменя лушпиння цибулі. Каструля або якась ємкість, бажано на 3 літри. Беремо посуду, яку не шкода, адже вона в нас гарно покраситься. Ось нещодавно обробляла, робила, то видно. Також це буде чудовий засіб від шкідників, особливо від павутинного кліща. Заливаємо крутим кип'ятком, даємо настоятися, щоб воно вихололо. Лушпиння цибулі в мене стояло годинку, півтори десь так. Зараз будемо робити робочий розчин. Сюди додаємо 2 літра холодної води. Ще раз розводимо один до одного 1 літр розчину, лушпиння цибулі та 1 літр холодної води. Тепер наш розчин готовий, можна підживлювати наші рослинки. Ось так він має виглядати.
Перед підживленням ґрунт обов'язково має бути зволоджений. Я нещодавно поливала, постояло на сонечку, підсохло тільки зверху. Ще краща підкормка в нас вийде поєднанні з золою. Я не додавала, так як у мене йде. Я роблю ґрунт сама і завжди додаю сюди золу. Отже, на 2 літри готового робочого розчину додаємо гарну столову ложку золи, розчиняємо та підживлюємо наші рослинки. Настій лушпиння цибулі швидко псується, довго його зберігати не можна. Я використовую його протягом 2 днів. Також я буду підживлювати огірочки, які висадила у відкритий ґрунт. Але в нас зараз вечір, ночі холодні, тому я це буду робити вранці. Щоб багато не заливати води, на такий кущ буду давати пів літра розчину. І так як огірочки, буду підживлювати кабачки. Також вранці пів літра під кущ. Ось такий вигляд мають помідори після підживлення та висадки у відкритий ґрунт. Буду завершувати своє відео. Гарних вам врожаїв. На все добре, до зустрічі!